Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва за темою ансамбль. А чи знаєте ви, як може називатися музичний ансамбль або музичний твір відповідно до кількості музикантів? Нагадаю, ансамбль із двох виконавців, вокалістів або інструменталістів – це дует. Троє виконавців утворюють тріо, а четверо – квартет. Такі самі назви можуть мати й музичні твори, написані для відповідної кількості виконавців. Сьогодні ми разом прослухаємо музичний твір Мирослава Скорика «Мелодія» у виконанні струнного квартету. Мирослав Скорик – видатний український композитор і музикознавець, герой України, народний артист України та художній керівник Київської опери. Будь-який твір Мирослава Скорика зачаровує насамперед мелодичним звучанням. Ця особливість музики композитора близька для всіх – і для аматорів, і для музикантів-професіоналів. Відкритість почуттів музики Скорика, яскравий мелодизм і віртуозність відображають сучасну українську музичну культуру світового рівня. Музику потрібно писати так, щоб люди хотіли її слухати, говорив композитор. Його інструментальні концерти, квартети і багато інших творів із захопленням слухають на різних континентах, а його мелодія, яка давно стала музичним бестселером, зворушує мільйони людей по всьому світу. На жаль, 2020 року Україна зазнала невиправної втрати, відійшов у вічність найяскравіший представник сучасного покоління композиторів. Його музика лунає і буде лунати на найвідоміших мистецьких майданчиках усьому світу. Його мистецтво ще довго буде прославляти Україну, а неповторна музика надихатиме ще десятки поколінь.
Спробуйте відповісти на запитання. Які види ансамблів ви запам'ятали? Що ви можете розповісти про композитора Мирослава Скорика? Опишіть характер прослуханої музики. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Невроковець Аліна Миколаївна загальноосвітньої школи номер 55. Дякую за увагу!